шостого січня у Кременчуці у вищому професійному училищі номер сім відкрили навчально-практичний центр «Верстатник широкого профілю». У приміщеннях встановили сучасні верстати й докомплектували необхідним інструментом.
Я вважаю, що розвиток професійно-технічних центрів для реформування та відновлення України надзвичайно важливий.
Uh, the development of vocational training uh, centers for the reform and the recovery of Ukraine is extremely important.
Це багато змін, що відбуваються, економіка змінюється, ви будете інтегруватися в Європейський Союз, вам потрібно зробити багато реструктуризаційної роботи.
Uh, it's a lot of, of changes that is happening. Uh, uh, the economy is changing. You will integrate in the European Union. You do a lot of restructure work.
Новий центр також стане базою для перекваліфікації дорослого населення.
Ми також співпрацюємо з центром зайнятості для того, щоб цей центр працював як центр перепідготовки дорослих, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, безробітних, людей, які хочуть перенавчитися і знайти себе в економіці регіону.
Нині професійне училище активно співпрацює з підприємствами України, які допомагають з працевлаштуванням випускників.
Сьогодні у нас тут присутні перші особи шістнадцяти підприємств нашої області. Переважно це, звісно, місто Кременчук, а так, ну і Полтава. Ми для них готуємо, вони нам допомагають. Уже на даний час у нас з ними заключені угоди на підготовку кваліфікованих робітників.
Загалом для навчального центру придбали та ввели в експлуатацію п'ятнадцять токарно-гвинторізних верстатів, три заточні верстати та п'ять пилососів для металевої стружки.
Вкладено було більше ніж півтора мільйони євро в осучаснення цих майстерень. Разом з різних бюджетів цей проект тривав достатньо довго і зараз вже працює. Додатково цього року Європейський Союз виділяє гроші на утеплення навчального корпусу, щоб він став більш енергоефективним, відремонтувався дах, зменшилися витрати на комунальні. І державний бюджет, звісно, планує в подальшому підтримувати розвиток саме виробничого обладнання і майстерень в закладах професійної освіти.
За словами Дмитра Завгороднього, на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено п'ятсот сорок мільйонів гривень на осучаснення навчально-технічних центрів та майстерень в закладах професійно-технічної освіти України. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.